Питання розподілу земельних ділянок зібрало натовп біля Коритнянської сільської ради, до якої відносяться села Кінчеш та Коритняни, що на Ужгородщині. Люди подали заяви і роками чекають, аби отримати наділ.
Проживає п'ять сімей в одній квартирі, шістдесят шість квадратів. п'ять сімей, шістнадцять людей. І в нас участка нема. Моя мама писала ще заяву років, може, п'ятнадцять назад. Відмовили, бо нема участків.
Ділили землю людям, у яких по три, по чотири земельних участка, а тим, у кого три сім'ї в одному будинку живуть, тому ні один участок.
До слова, громада з цього питання вже збиралася перед сільрадою у неділю.
Близько шістдесят-сімдесят чоловік. І звернулися. Прийшовши на сільську раду, сільська рада була в повному составі на, е, на робочому місці. Ну, це вже питання. Задавали питання, чому так роздана земля? І чому, якщо заяви люди пишуть по десять-п'ятнадцять років, і на їхні заяви немає офіційної ні одної відповіді, нікому не приходило, ми тільки що запитувались людей, ні один не підняв руку. Роздалися участки тим людям, які місяць назад писали заяви. Оце збурило людей, і на сьогоднішній момент ми тут хотіли би якось вирішити це питання, щоб зняти напругу.
Обурені селяни вимагали від сільського голови пояснень щодо такого несправедливого, на їх думку, розподілу. Очільниця сільради каже, діяли згідно з законом, дали оголошення в газеті, були громадські слухання. У першу чергу дали наділ чотирьом учасникам АТО.
Були е, заяви е, е, від е, сина чи дочки там, депутата сільської ради, вони були розглянені, було збережено конфлікт інтересів, заява була е, зареєстрована.
Очільниця сільради підтвердила, у списку серед двадцяти семи власників наділів є і двоє її родичів – невістка та племінниця. Це й спричинило конфлікт інтересів. Багатодітні сім'ї так і не отримали ділянку, хоч і писали заяви багато років тому.
З самого початку моєї роботи у сільській раді не велося почерговість заяв. Заяви ся приймали і розглядалися на кожній сесії. Заяви ся розглядали, так як не було земельної ділянки, і давалися відповіді, рішення ся приймало відмовити в зв'язку з відсутністю земельної ділянки, відмовити в виділенні земельної ділянки. І ці заяви підшивалися до тої сесії, і це все. Це не черговість, це просто розгляд заяви, кожної заяви, яка ся подає любим громадянином. Я упустила це, що треба створити список по черговості.
Громада села зібрала підписи та написала звернення до сільського голови, аби провести відкриту позачергову сесію і скасувати рішення щодо такого розподілу земельних ділянок. Запросили на сесію і журналістів М-студіо. Тож будемо стежити за розвитком подій та інформувати вас у наступних репортажах.